Так, я всіх вітаю. Сьогодні розбираємо ось таку цікаву парамильку. Можна сказати, напівлімітку. Бо коли вона виходила вперше, це був спринт-ран. Потім стала серійкою. В даному випадку це Cru-Wear, мікарта і повні невтоплені лайнери. Для розбірки нам знадобляться три біти. Т8 для гвинтів плашок, Т6 для кліпси і Т10 для осьового. Для плашок також підійде Т9. Тут конусні торкси, тому два розміри. Починаємо з відкручування кліпси. В моєму випадку це глибока, окремо придбана. З коробки стояла стандартна. З гвинтами дуже обережно. Вони, по-перше, досить м'які, а по-друге, не магнітяться. Дуже легко загубити. Із тієї кліпси їх бажано не виймати, оскільки через немагнітність їх потім досить важко сюди вставити. Далі. З якого боку розбирати ніж, як кому зручніше? Мені зручніше з боку протилежного від замка. Відкручуємо корпусні гвинти. Пам'ятаємо, що це не магнітні. І намагаємось не загубити. Відкручуємо осьовий. Пам'ятаємо, що на парамилях ось тут досить туга посадка. І якщо немає необхідності розбирати, то краще цього не робити, бо можна пошкодити. Знімаємо плашку з лайнером, шайбу, втулку тімляка і маємо доступ до клинка. Знімаємо клин. Для подальшої розбірки треба повідкручувати решту гвинтів, оскільки лайнер тримається цими бонками, а осьова втулка дистанційна, напівдистанційна, скажімо так, ще й утримує шайбу. Звертаємо увагу, що тут немає антипровороту з іншого боку, Тому треба чимось підтиснути. Осьова втулка, шайба. І відкручуємо решту гвинтів. Знову таки, на жодній бонці немає антипровороту. Тому є не нульові шанси, що доведеться чимось підтискати, бо інакше не відкрутиться. От, наприклад, як тут.
A few moments later.
Відкручу не на камеру. Ось, в принципі, ножа розібрано. Так, починаємо розбирати деталі. Плашки ось такого типу мікарта. Дуже марка, дуже багато в себе поглинає і приймає такий, можна сказати, унікальний зовнішній вигляд. Самі плашки не сумісні з оригінальною звичайною парамилею, оскільки не мають виборок під лайнери. Але в одній з них вибірка під замок. В цьому місці є невеличкий прогин, треба мати на увазі. В іншому плашки як плашки. Лайнери. В принципі, від звичайних парамилівських відрізняються лише своїм профілем. Вони не садяться всередину плашок, а вирівнюються з ними в рівень по розміру. Лайнер без замка полегшений дуже сильно і має антипроворот. Лайнер з замком антипровороту не має. Треба враховувати. Є отвори під кріплення кліпси і з різьбою, кліпса чотирьохпозиційна. Звертаємо увагу, що як і в Zero Tolerance, бонки не садяться всередину лайнерів. Тобто ніж тримається, плашки, точніше ножа, тримаються по суті виключно на гвинтах. Так, другий лайнер з замком полегшений значно менше. Я б насправді ще тут отвора зробив. Він на міцність не вплине, але ніж стане трошки легшим.
І має, власне, замок Compression. Відрізняється від стандартного парамилівського розміром плавця, на який треба тиснути. У даному випадку він трошки ширший, десь ось настільки. Маємо сталеву кульку детенту. Тут Spyderco собі не зраджують. І насправді таку середню обробку, я б сказав би. Можна було б краще. Навіть видно отут десь невеличкий такий замин від роботи по клинку. На лайнерах є насічка у місці, де розміщується великий палець, що досить зручно. Кулька наскрізна, тобто вибити і замінити взагалі не проблема. Розмір кульки точно не скажу. Міліметра півтора. Клинок. Звичайний парамилівський, за тим виключенням, що зі сталі Cru-Wear. Це така собі прокачана D2 під плашками не іржавіє, трошки бруду є, але корозії опирається досить серйозно. П'ята виглядає ось таким чином, з заходом для кульки детенту і з невеличким ледь помітним радіусом. Маємо досить грубу насічку і знизу, і зверху, і в чойлі, і під великий палець. Знову таки майже необроблений хол, це стандарт для Spyderco, зі слідою фрези. І в моєму випадку тут був десь на міліметр обломаний кінчик. Оскільки це було тільки-тільки після заточки, я вирішив піти іншим шляхом і трошки зрізав обух замість переточування. <clears throat> Так що клинок трошки коротший. Плюс нарізав дульку, якої у Spyderco не буває. Сталька цікава. Точиться добре, тримає гостроту добре, ріже агресивно. В іншому клин як клин.
Можна побачити дату виготовлення, як звичайно у спайдерок. Це у нас жовтень 2021 року. Далі. Кліпса і гвинти кліпси. Гвинти кліпси, ну, скажімо так, такі собі. По-перше, дюймова різьба, значить просто так не заміниш. По-друге, вони досить пластилінові, їх легко скрутити в'язи їм. По-третє, не магнітяться, і вставити їх в таку глибоку кліпсу, ну, то ще та задачка. По довжині стандартні, парамилівські. Нічого особливого. Кліпсу тримають добре. Кліпсу глибоку брав у китайців, нічого особливого про неї сказати не можу. Далі. Осьова дистанційна втулка. Абсолютно ідентична тій, що на Маніксі і на Шамані. Хоча бачив екземпляри Парамиль, де антипроворот з обох боків. В моєму випадку з одного. Причому такий, не сказав би, що дуже виражений, хоча лайнер сідає добре. Загалом звичайна втулка. Опорна втулка, товста, міцна, товстостінна. Коробки тонна фіксатора. Перед збіркою треба почистити. Крапельку фіксатора сюди додавати бажано, оскільки від позиції гвинтів у цій втулці залежить не лише міцність, а й центровка клина. І на відміну від втулки корпусної, ця опирається в тому числі в лайнер, даючи певну надійність, скажімо так. Тут вже йде упор не тільки на гвинти. Осьові гвинти. Нічого особливого, окрім спайдерківської дюймової різьби і всього лише трьох витків цієї самої різьби. Здається, на Маніксі і Шамані було трошки побільше. Але гвинти товсті, мають тримати. Корпусні гвинти теж абсолютно звичайні спайдерківські, з їхнім стандартним конусним Т9, Т8 торксом, дюймовою різьбою і не магнітні. Загубити дуже просто. Власне, один з цих гвинтів у мене замінений самими спайдерками.
Корпусна бонка теж товстостінна, коротенька. І тут вже немає жодного зачепу за лайнери. Тут клин тримається виключно на гвинтах. Ось цих, на Т8 котрі. Так, шайби абсолютно звичайні, абсолютно ідентичні таким, як на Маніксі та Шамані. Оскільки ніж з покупки не розбирався, мають, як то кажуть, блідий вигляд. Перед збіркою почищу, не на камеру. І темлячна втулка. Теж стандарт для Манікса та Парамилі. Теж стандартно в них пресується, причому досить сильно. Витягати треба лише за крайньої необхідності. Тому що якщо сильно часто це робити, посадка розбивається і ніж починає трошки гуляти у хвостовій частині. Іншому втулка як втулка. Ось, в принципі, по всім запчастинам і пройшлися. Будемо приступати до збірки. Так, збірку починаємо з ось цього боку, де антипроворот. Так буде трошки зручніше, плюс сюди краще сідає темлячна втулка. Але кожен сам для себе обирає, як йому зручніше. Складаємо разом плашку і лайнер і фіксуємо темлячну. Ось так. Бачимо, що вона не сидить у лайнері, а лише у плашках. У лайнері посадка вільна. Далі кладемо другий лайнер і намагаємося запресувати другу плашку.
A few hours later.
Так, зібрав. Фух. Саме тому бажано не витягати ось цю втулку, оскільки вона може десь сидіти дуже легко, а десь дуже туго сідати. І можна пошкодити плашки. Так, тепер, починаючи з антипроворотної частини, починаємо збирати осьовий вузол. Цю частину шайби можна не змащувати. Єдине, хіба що для запобігання корозії.
І сильно багато тут не треба. Лише щоб була плівка. Кладемо шайбу і фіксуємо втулкою з антипроворотом. Ось так. І закручуємо осьовий. Поки що не затягуючи. Ось таким чином. Тепер ставимо стопорну. Бачимо, що тут вона сидить в лайнері. Це добре. І фіксуємо гвинтом. Знову поки що без затяжки. Ось таким чином. Змащуємо шайбу і ставимо клин. Ось так. Тепер так само змащуємо цю частину, ставимо другу шайбу і прикручуємо ось цю бонку. Знову пам'ятаючи про відсутність магнітних властивостей гвинтів. І знову без фанатизму, не підкручуючи, не підтягуючи. Так, і надіваємо другу частину з лайнером. Ось так. Зафіксували. О, так. Ось таким чином. І починаємо закручувати гвинти. Знову без затяжки. Поки що просто. І пам'ятаємо, що на відміну від звичайної парамилі, у нас плашка не фіксується на лайнері. І тому можемо мати невеликі проблеми з її фіксацією. Так. Підкручуємо осьовий.
Так, наче все нормально, але клин, як бачимо, не по центру. І тут починаємо вже працювати на затяжку. В наступному порядку. Спершу затягуємо повністю до упору задні гвинти на задній бонці. До упору це значить до супротиву. Так само підкручуємо гвинти на стопори. Вже маємо центровку. І, щоб не було люфтів, підкручуємо осьовий. Теж до супротиву. Маємо клин чітко по центру і ідеальну механіку. При повній відсутності вертикальних і горизонтальних люфтів. Після всього можна ще трошки підзмазати кульку детенту і маємо ідеально зібраний ніж. Закручуємо кліпсу. Знову таки пам'ятаємо, що гвинти не магнітні. Вибираємо, куди ми її крутимо, і обережно наживляємо. Кліпса має трошки хід. Обираємо місце, яке нам зручно, притискаємо і фіксуємо гвинтами теж без фанатизму. Вони досить м'які. Ось таким чином. Ідеальна кліпса, ідеальна центровка, ідеальна механіка. Ножа зібрано. Так, пару слів про ножик. В принципі, парамиля як парамиля. Дуже зручна на EDC, дуже зручна у руці. Хоча Malix мені трошки більше подобається. Дуже приємна на дотик мікарта, хоча й дуже-дуже марка. Стандартні фіг дістанеш гвинти парамілівські. Стандартна втулка темлячна. Легко промивається, легко чиститься. Для обслуговування не обов'язково розбирати повністю, достатньо викрутити осьовий корпусні, розкрити конструкцію як віяло і перезмастити, почистити і так далі. Втулку випресовувати лише за крайньої необхідності.
Ніж у мене став трошки коротше через поломку, але все ще залишається дуже зручним на EDC. І така конструкція з повними лайнерами мені подобається трошки більше, що візуально, що на дотик. З недоліків. Досить кривенький грінд у клинка, довелося рівняти при заточці. Марка мікарта, дюймові гвинти і відсутність фіксації цієї бонки у лайнерах. Оця частина тримається виключно на тімлячній, запресованій у плашки, і гвинтах, загвинчених у ті ж самі плашки. Хоча з іншого боку, діаметр гвинтів підібраний так, що в лайнери він сідає досить щільно. Тому тим більше для цього розміру і призначення ножа, в принципі, якихось серйозних навантажень на нього і не буде. І не подобається відсутність антипровороту в ось цих бонках. І стандартний односторонній антипроворот тут. Ну, це вже придирки.